І бачимо, як команди обмінюються своїми рукостисканнями. Саме за підсумками матчу після матчевих пенальті більш влучними, більш на YouTube канал Дитячо-юнацької футбольної ліги України. Ставити вподобайку цій прямій трансляції України. Ніка нуль п'ять своїм ударом з центра поля розпочинає цей поєдинок. І давайте швиденько познайомимося.
п'ятдесят п'ятий номер Віктор Карабін, номер вісімдесят вісім Станіслав Яворський.
Закидання. І прибирає м'яча до рук на капітана, на Кравцова, то і з м'ячем. Подача, але занадто сильно. Непогано комбінують івано-франківці. Подача. п'ятдесят п'ятий номер завдає удару, і це гол! Віктор Карабін відкриває рахунок у атаці Ніка нуль п'ять. Можна пробивати. Є удар і є другий забитий м'яч від команди із Івано-Франківська. Оце так початок зустрічі. чотирнадцята хвилина. Рахунок намагаються власну атаку побудувати. У них це непогано виходить. Хороший пас. Але встигає вийти з воріт. Підтримку від івано-франківських уболівальників. Подача Зінька і... Довга передача вперед. Може бути небезпечний момент і рятує свою команду голкіпер. Намагається один на один обіграти опонента. Той по... Схоже, відбиваються конотопці в цьому епізоді. Порушував правила. Подача від Карабіна. Закручує він у бік воріт. І тут голкіпер у Ніки нуль п'ять. Хороша передача праворуч. Можна ліворуч переводити. Занадто сильний цей пас. І встигає вийти Нікіта Маслак. І робить це чисто. А тут знову досить небезпечно перед воротами Конотопа і до Зінька та Марука. Небезпечна атака. М'яч опиняється в руках. Слесар розганяє атаку ДЮСШ Конотоп, відпасовує на Васильченка. Той
На воротах дев'яносто дев'ятий номер
триває атака івано-франківців. Яворський. Яворський з м'ячем зміщується до штрафного майданчика, завдає удару, але
десять Іван Васильович. У складі команди ДЮСШ міста Конотоп заміна. Замість Тимофія Кравцова номер три.
довга подача. Бекеша грає на випередження. Отримав ззаду по ногах.
Непогано тоді футболіст Ніки нуль п'ять. Потрібно передачу віддавати, її перехоплює захисник. Може бути швидка атака від івано-франківців. Соловей, Соловей з м'ячем, тому протистоїть Дмитренко. Виконує передачу на Бойчука. Той двох опонентів проходить, завдає удару Глуханюк. І є ще один удар. Карабін. Підпасовує ліворуч. Тут Глуханюк пробиває ліворуч на Зінька. Зінько знаходить вільного Карабіна. Ніка нуль п'ять в атаці. Хороший пас, чи не було положення поза грою. Залишає м'яча у грі. одинадцятий номер Ніки нуль п'ять відпасовує, але удару так і не побачили ми з вами. Бечем Ніка нуль п'ять, а не Конотоп. Футболістам